Кабінет міністрів України ухвалив зміни до двох постанов, якими актуалізував вартість платних номерних знаків. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий у Фейсбук. Єдину вартість дві тисячі гривень встановили для платних номерних знаків на визначені цифрові комбінації для мопедів, причепів, мотоциклів. Найдорожчі номерні знаки коштують тепер вісімдесят тисяч гривень. Йдеться про три нулі одиницю, три нулі сім та чотири сімки. А найдешевші – це номери із двома або трьома шістками підряд, коштують вони чотири тисячі гривень. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Микола Рудик. Пане Миколо, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із статті на «Економічній правді». На основі результатів аналізу відкритих даних журналісти «Економічної правди» пишуть, що в Україні фіксується рекордний попит на автомобільні ві ай пі номери. Чи дійсно це так?
Дійсно, в Україні, незважаючи на військовий стан, ми бачимо певне збільшення попиту серед автовласників на певні визначені комбінації номерних знаків. Ну, я взяв з собою для прикладу певні наповнення номерних знаків для того, щоб це було більш зрозуміло для наших телеглядачів. Ми бачимо певний попит на ось такі номерні знаки, це дзеркальні. Далі ми бачимо певний попит на такі номерні знаки з двох однакових пар послідовних цифр. Бачимо певне збільшення попиту на ось таке наповнення номерних знаків з наповнення три нуль один і далі. І так само ми бачимо певний попит е, на визначення номерних знаків всіх однакових цифр. Відповідно, проаналізувавши е, певну статистику, яка є в цьому дві тисячі двадцять третьому році, ми бачимо, що в Україні було реалізовано платної комбінації цифр усіх типів номерних знаків орієнтовно сто двадцять вісім тисяч комплектів е, на транспортних засобів. В той же час ми реалізували е, звичайних номерних знаків безкоштовного наповнення десь сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто ми кажемо, що орієнтовно двадцять відсотків наші автовласники приймають рішення купувати певні номерні знаки. І тому, провевши аналітику, ми побачили, що в цьому році нами було реалізовано через територіальні сервісні центри ем ве ес наповнення номерних знаків всі однакові сімдесят сім сімдесят сім або чотири сімки майже тисячу сто штук. В той же час ми бачимо найменший попит серед користувачів, це по номерних знаків шістдесят шість шістдесят шість. Їх було реалізовано там близько двохсот комплектів. Відповідно, ми побачили, що необхідно внести певні зміни по вартості наповнення по номерних знаків, і, відповідно, рішення було прийнято Кабінетом міністрів щодо перегляду вартості по певних наповненнях по номерних знаків. Якщо ми кажемо раніше, номерний знак наповненням шістдесят шість шістдесят шість коштував тридцять шість тисяч гривень разом з П Д В, то станом на сьогодні ця вартість була зменшена в рази, і на сьогодні вони, ці номерні знаки коштують дванадцять тисяч гривень. І відповідно було переглянуто вартість номерних знаків наповнення три нуль один, три нуль сім або всі сімки з тридцяти шести тисяч гривень з П Д В на сьогоднішню вартість на дев'яносто шість тисяч гривень з П Д В.
Пане Миколо, а ось ми дивилися графіку вартості окремих платних номерних знаків. Ви про неї теж згадували, про цю вартість.
Студія, на жаль, ми вас не чуємо.
Пане Миколо, ми згадували теж в графіці, бачили вартість окремих платних номерних знаків з різними цифрами. А як щодо знаків виключно з літерами?
Що стосується наповнення цифровим е, значенням по номерному знаку, то автовласники сплачують виключно за підбір тих цифр, яким є наповнення номерного знаку. Що стосується наповнення, то в кожному номерному знаку є регіон, в якому видають е, наші працівники територіальних сервісних центрів. Станом на сьогодні, якщо територіальний сервісний центр здійснює реєстраційні послуги, ми кажемо за прикладом в місті Києві, то незважаючи на місце реєстрації або, інакше кажучи, прописку, кожному автовласнику в місті Києві буде видано номерний знак наповненням серії К. А що стосується останніх двох літер, це серія номерного знаку, вона ні на що не вважається, і власник може обрати за бажанням наповнення номерного знаку за допомогою офіційного сайту головного сервісного центру, або попередньо сплатити та обрати наповнення через сайт головного сервісного центру, де розташовано електронний кабінет водія. Ми надали можливість обирати будь-кому або платної комбінації цифр номерні знаки, або безкоштовні номерні знаки. Що стосується можливості обрати безкоштовний номерний знак, ця можливість вже існує майже три місяці, і ми бачимо великий попит так само і на безкоштовні номерні знаки. Що стосується можливості обрати безкоштовний номерний знак, вона фіксована, врегульована з урахуванням П Д В. Можливість обрати безкоштовний номерний знак коштує сьогодні триста шістдесят гривень. І будь-хто, обравши зручний або е, будь-який номерний знак, е, може врегулювати можливість попереднього бронювання цього номерного знаку на термін до десяти днів.
І в цей час звернутися в територіальний центр і обрати те наповнення номерного знаку, яке йому підходить.
Пане Миколо, хочу уточнити, напевно, більше до запитання Романа. Я так розумію, Роман мав на увазі в питанні щодо букв. Знаєте, є такі номери, коли можна собі своє ім'я написати, там Івана, Роман і так далі. Чи є, наприклад, чи є можливість їх оформити у вас і скільки вони коштують?
Зрозуміло, це наповнення називається індивідуальний номерний знак. Так воно існує. Існує два способи можливості замовлення індивідуального номерного знаку. Перший спосіб – фізичне звернення в територіальний сервісний центр, коли автовласник після реєстрації транспортного засобу отримує певний номерний знак і хоче отримати додатковий, а інакше кажучи, індивідуальний номерний знак наповненням, наприклад, Микола. Він звертається до наших адміністраторів і узгоджує можливість попереднього замовлення цього індивідуального номерного знаку. Так само у нас існує і е, дистанційний електронний можливість формату обору, вибору, вибачте, індивідуального номерного знаку. Він так само, цей функціонал працює на сайті головного сервісного центру в електронному кабінеті водія. Кожен з автовласників може обрати електронне е, наповнення цього індивідуального номерного знаку. І на сьогодні ми вже замовили завдяки електронному сервісу майже дванадцять тисяч цих комплектів. Вартість одного наповнення індивідуального номерного знаку буде коштувати в районі тисячі гривень. Е, Максимальне наповнення – це не більше вісьми літерів і символів. Тому ця можливість так само у нас реалізована і вона дуже активно використовується серед наших автовласників.
Пане Миколо, ще одне питання маю до вас. Стосується воно людей, які дуже забобонні щодо цифр. І якщо ми говоримо про ось ті такі безкоштовні номери, так, які даються першочергово людині, наприклад, вона там подивилась на цифри, вони їй не подобаються, і вона бачить в них якусь забобону, що от якщо вона їх прикріпить на свій автомобіль, то все, буде якась там біда станеться. Чи є змога безкоштовно змінити ось той рандомний набір цифр, який може бути присвоєний машині, чи ні?
Що стосується можливості обрати номерний знак, вона існувала і існує. Станом на сьогодні будь-хто може, по-перше, якщо йому не сподобалося, не сподобалось будь-яке наповнення номерного знаку, він має можливість звернутися до будь-якого нашого територіального сервісного центру і обміняти старий номерний знак на новий, або безкоштовним наповненням, або платним наповненням. Що стосується можливості вибору, вона існує за додаткову сплату, це триста шістдесят гривень, яку я зазначив, або безкоштовно наші адміністратори видають тим наповненням, але однозначно вони інформують автовласників про той номерний знак, який буде присвоєно певному транспортному засобу.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам за пояснення. Це був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру ем ве ес. Нагадаємо, що Кабінет міністрів прийняв зміни до двох постанов, якими актуалізував вартість платних номерних знаків.